Україна – це не просто країна, яка знаходиться в фінансовій і економічній кризі, яка потребує негайних і глибоких реформ. Україна сьогодні – це країна, яка знаходиться в стані війни, що потребує повної єдності суспільства з політиками, з лідерами країни, з президентом, урядом, Верховною Радою, повного взаєморозуміння, тому що опір агресору – це є така справа, яка потребує єдності нації. Ми мали зустріч з представництвом Світового банку в Україні буквально декілька днів тому. І нас попросили прийняти закон двадцять двадцять дев'ять А. Ключова теза цього закону, що Україна мусить перейти на впровадження обґрунтованого рівня тарифів. А під обґрунтованим рівнем тарифів розуміється відповідність цін на природній газ і на інші ресурси ціні імпортованого палива. Причому з першого першого дві тисячі шістнадцятого року. Меморандум М В Ф вимагає з першого нуль четвертого шістнадцятого на сімдесят п'ять відсотків, а законопроект, який нам пропонується, вже з першого першого дві тисячі шістнадцятого. Але в той же час тарифи, які запроваджені сьогодні на газ, на тепло, вони мають стовідсотковий вже паритет з імпортованим паливом. Ну, такі розбіжності, які приводять до колапсу в українських домогосподарствах, соціального колапсу, економічного колапсу, вони недопустимі. По-друге, це закон двадцять сорок п'ять А урядовий. Це закон, який стосується внесення змін до законодавчих актів України щодо удосконалення системи гарантування вкладів фізичних осіб. Це фонд гарантування вкладів. Ми хочемо просто сьогодні продискутувати з вами те, що цей закон практично є новою корупційною годівницею, причому вопіюще корупційною системою. Я поясню чому. Ну, по-перше, зверніть увагу на статтю тридцять дев'ять, де в першому читанні було зазначено, що все майно, яке передається з збанкрутілих банків до фонду резервування, може реалізовуватися на відкритих конкурсах.
Але до другого читання з участю уряду і з поправками уряду слово «відкритий конкурс» було просто вилучено.
In the run-up to the second reading with government amendments, the word open were dropped,
І це означає, що цей конкурс
which means this auction
може бути конкурсоподібним.
may be auction-like
Тобто, насправді не потребується прозорості.
without any transparency associated.
По-друге, запроваджуються, в принципі, закриті торги.
Second, implementation of the closed auctions,
Закриті торги, на мій погляд, не відповідають вимогам боротьби з корупцією.
which open in my opinion.
І, можливо, останній законопроект, про який я хотіла би так більш предметно поговорити, це законопроект двадцять дев'ять п'ятдесят шість.
Maybe the last bill which I would like to talk in details, twenty-nine fifty-six.
Це теж відноситься до тих, які уряд декларує як той, який необхідний для отримання позики.
It is related to the package which government says is a must.
Це введення мораторію на примусову реалізацію майна.
It's a moratorium on the alienation of property.
Ми, чесно кажучи, дуже здивовані тим, що цим законом майно, яке знаходиться в державній власності і яке має борги перед НАК «Нафтогазом»,
To be frank, we are surprised that this bill by the state public assets which has payables to Naftogaz,
практично дається право в абсолютно тіньовому, нерегламентованому, невизначеному режимі поміняти власника.
there's a right given in a shadow environment owner.
Ми вважаємо, що якщо є державні підприємства, які заборгували НАК «Нафтогазу», потрібно спочатку розібратися з структурою боргу,
We consider that if there are public enterprises which have receivables, payables to Naftogaz, first of all, we should untangle the composition of the debt
а потім, якщо потрібно, виставити ці підприємства на відкриту приватизацію, яка передбачена законами України, так як приватизовувався Криворіжсталь.
and then throw a bid to put those enterprises for open privatization, which is envisaged by the law of Ukraine.
Мені здається, що процедура банкрутства може застосовуватися до підприємств, де є е, недержавна форма власності,
We think that the procedure of bankruptcy can be used for enterprises which, which are not public, but for public enterprises there shall be one transparent, verified.
но для державної форми власності мусить існувати одна прозора, вівірна процедура – це приватизація. Можливо, ще один закон лише зазначу, останній.
Maybe I will mention the last
П Д В в сільському господарстві.
Це проект закону про внесення змін до Державного бюджету України щодо коригування доходів бюджету в частині податку на додану вартість.
amendments to the state budget regarding the amendments to the V A T revenues.
Я допоможу, якщо треба.
Ми абсолютно здивовані тим, що перевиконання державного бюджету на сьогодні
We are flabbergasted that the overperformance of the state budget
планується направити додатково на відшкодування П Д В.
is earmarked to be used for the repayment of V A T refund arrears.
Замість того, щоб, наприклад, скасувати податок на пенсії працюючих пенсіонерів,
Instead of, let's say, canceling the pension tax,
вартість скасування податку на пенсії працюючих пенсіонерів уточнена вже за останні дні, це один і дев'ять мільярдів гривень.
the cost, the verified cost of the undoing of the pension tax is one point